Доброго ранчора, мешканці міста Кам'янське. Нещодавно я побував у файному закладі Döner Market. Тут всередині все виглядає так файно і охайно, що хочеться провести тут весь день зранку до вечора. В принципі, як я і зробив саме того дня. У мене було дуже багато роботи з монтажем, але вдома я залишатись не хотів і знайшов такий файний заклад. Заодно мав нагоду познімати матеріал і показати вам, як тут все виглядає. Я був приємно здивований, коли побачив відкриту кухню. Адже відкрита кухня завжди надає можливість поспостерігати за процесом приготування і пустити слину. Ну погодьтеся, це ж дійсно апетитно виглядає. Працівники закладу дуже привітні і завжди можуть підказати, яку страву обрати, якщо ви не можете оприділитись. Якщо чесно, я не збирався озвучувати це відео і поняття не маю, що тут казати. Я не писав ніякого сценарію і зараз просто імпровізую в процесі монтажу. Точніше, не зовсім так. Я спочатку змонтував відео, а потім вже почав озвучувати. І зараз дивлюсь, а тут таймінг дуже великий, і я не знаю, що сюди випхнути, що розказати про цей заклад. Ну тут реально класно і приємно. І ось Олена віддає замовлення. А ось ви бачите, як картопля купається у фритюрі, яка потрапляє мені на стіл. В той день працювала акція, за якою я отримав айран в подарунок. До речі, паралельно зняв чесний смак по шаурмі, яку мені приготували. Спойлер, дуже смачно. А зараз ми можемо спостерігати, як Олена готує бургер. Таке враження, наче вона художник, що пише картину, чітко і гарно розкладаючи кожен шматочок на своє місце. Ні, ну ви тільки подивіться, який він гарний та апетитний. І ось він потрапляє в упаковку та професійно завертається. А це я замовив ще одну середню шаурму для того, щоб поїсти вдома. Я не втримався, це просто дуже смачно. Мені дуже сильно сподобалась куряча шаурма, яку мені приготувала Олена в Döner Market. Шкода, що цю точку Döner Market закривають, і Олена залишається без роботи.
Have a nice day.
Thank you. Це був єдиний раз, коли я спробував шаурму, приготовлену руками Олени.
Все, я пішов так. <laughs> Дякую. Я потопав. Nice.
Тепер Олені залишається бути хорошою мамою, гарною дружиною і веселим стендап-коміком.
Коротше, якось так. Дома вже з'їм.